Україна зараз на передовій використання безпілотних систем на морі. Це те, про що ми, мабуть, в перші там тижні, місяці, мабуть, і не замислювалися, але, ну, як виявилось, хтось замислювався і він реалізував ці проекти. І зараз ми бачимо, що все краще і краще, і з'являються вже і якісь варіанти з П П О, або як <laughs> невеличкий авіаносець, який несе на собі F P V-дрони або там крило-розвідник і так далі. О, тому це дуже, скажімо так, Україна відзначилась на світовій арені в безпілотних системах, морських безпілотних системах. Десь в фантазіях, можливо, замислявся, що, ну, треба більше автоматизації, треба більше безпілотних систем і в морській охороні також, тому що не всі наші завдання, вони вимагають е, людей на борту. Ну і підтримка дронів – це шлях, для, шлях до успіху. Москва показала, що великий корабель в Чорному морі – це дуже сладка така мішень. Тому треба бути невеличкими, швидкими, маневреними. Я думаю, що тактика Рою – це те, що нас чекає в майбутньому.